Ой, треба ж, то Стамбул вони тягали 300 років, тепер дістають Анкоридж той з кожного місця. А Лавров звинувачує Трампа, що він фактично не мужик і не тримає слова. Ну, на місці Дональда Фредовича я би вже особисто по Лаврову гатила. Губернатор Білгородської області, в якого там евакуація, якось каже, не треба бомбити Україну. Щось йому не дуже подобається, видно, що по ньому прилітає у відповідь. А Трамп чекає на приїзд Сі Цзіньпіня, чого чекати нам від цього? Ну, на таких акцентах зосередимо сьогодні. Я Ірина Узлова, з нами Тарас Загородній, політтехнолог, в прямому ефірі одразу двох ютубів, 24 каналу і ютуба пана Тараса. Вітаю вас, пане Тарасе, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Никогда не было вот опять, а вийшов Лавров, згадав Анкоридж, каже, що там Росія фактично пристала на якісь умови Трампа, але Трамп сам це не виконує. Ну, фактично, Лавров звинувачує, що Трамп слово не тримає. Обнаглел, обнаглел, я так бачу. Давайте почуємо, що він говорить.
Через пару недель после очень хорошей встречи Путина и Трампа в Анкоридже. То есть вроде бы нам говорят, вот надо решить украинскую проблему, но вот в Анкоридже мы приняли предложение Соединенных Штатов. То есть, если подходить так по-мужски, то они предложили, мы согласились, проблема должна быть решена. Нацистского государства, которое Запад сотворил из Украины, и с помощью которого он в очередной раз развязал против нас войну, нацистские основы должны быть ликвидированы.
Бере на понт Трампа, звинувачує, що він не мужик, раз, знов свої первопричини сує, два. Ну і поворот Путіна Пєсков виходить і підкріплює ці заяви Лаврова тим, що прорив по Україні можливий тільки при дотриманні розумінь, досягнутих в Анкоріджі. Ну що, а оце Трамп має взятись на слабо чи якось уже покарати Росію за те, що вони так бикують? Пане Тарасе, ми з вами ще давніше говорили, що якщо Путін буде бикуватися, Трампу не сподобається. Ну, ртом Лаврова вони фактично зараз це роблять.
Ну, звичайно, що ніяких домовленостей не було, тому що як це приблизно могло виглядати? Там Путін після, точніше, між розмовою про печенігів і Ярослава Мудрим, не дійшовши до Мазепи, міг сказати, що про свої плани, знаєте, Трамп міг отак от помугикати, послухати, тому що, дивіться, навіщо Трамп взагалі зустрічався з Путіним? Трамп хотів конкретно почути, що хоче Путін. Тому що без будь-яких посередників, тому що ці всі історії, коли там Віткофф одне сказав, там посольство інше, він хотів конкретно почути. Він конкретно почув те, що хотів сказати. Тільки росіяни, ну, в своєму ідіотському стилі досі думають, що якщо вони там викатили там перелік своїх ідіотських претензій, то хтось прийняв ці претензії. А от Звичайно, що нічого в дійсності не було. Не домовились навіть по дрібницях. То хто не знає, вони дуже хотіли навіть домовитись на цій зустрічі, щоб були розморожені активи російські, вони пішли на закупівлю запчастин для Боїнгів. Для цього навіть міністр фінансів там був присутній на це. Ну, взяли з собою цього міністра фінансів. Те, що сумна конячка та Лавров починає нити, от, ну так чого? Ти ж там носився з цим футболкою СССР і все інше, щось пішло не так. Це ми повинні розуміти, звичайно, що рівень претензій, які закидають росіяни, ну, з точки зору американців, воно не підтверджене конкретними діями і не підтвердженими ресурсами, на які претендують росіяни. І, відповідно, там розмови, що хтось кудись щось обіцяв робити. Ну, це брехня. Я впевнений, що Трамп нічого не обіцяв. Ну, знаєте, це в розмову приблизно може бути так. Коли ти не знаєш, що відповісти на такому рівні, ти можеш сказати так: ми розуміємо важливість питань для вас саме таких. Крапка. Знаєте, ну, а тут залежить від того, як ти це все інтерпретуєш. Ну, зазвичай, звичайно, що нічого ніхто не обіцяв, вони почули, що вони хотіли. Тут починаються ці історії про якийсь там дух Анкориджа, не знаю, русский дух, там Русью пахнет, не знаю, чи щось таке. Вони там намагалися це представити, начебто вони про щось домовились. А те, що зараз намагається робити Лавров, а от такими розмовами, він хоче показати, що начебто існує прямий діалог зі Сполученими Штатами Америки, що вони можуть щось вирішувати разом, наприклад, без Китаю і Європи.
Та ні, він якраз, вибачте, він якраз каже,
Так, ну це такі понти для приїжджих називаються, да.
перепрошую, тут трохи додам, бо Лавров якраз каже, що вони думали, що вийде співпраця на новий рівень зі Штатами, а воно якось не дуже виходить. Отак каже, должны были бы перейти к широкому сотрудничеству, но на практике все наоборот. Значить, він фактично визнає, що між РФ і США насправді немає тісного коннекту, якихось нових проєктів, скільки би трильйонів і підлабузництва не возив Дмитрієв до Майамі.
Ну, те, що ми з вами завжди обговорюємо, в дійсності Трамп роздягає Росію. Вони ж потім влупили це санкції по нафту та газу, що неочікувано було для росіян.
Угу.
А вже рейдернули у них Лукойл. Дивіться, дотискають Індію, що все ж таки вони купували венесуельську в першу чергу нафту. А це взагалі катастрофа для буде росіян. Це назавжди, вважаєте, це так не буде. Дивіться, до чого дійшло. Індія виявила, що у них контрабанда нафти відбувається. Знаєте, вони там спіймали якісь там три танкери. Як це дивно, знаєте, після того, як американці на них почали тиснути, індуси раптом виявили, що якісь тут, виявляється, контрабанду завозять нафти до Індії.
Угу.
Тобто цей процес триває. Звичайно, що росіяни бачать, що вони загнані просто у глухий кут.
А удари по території України не дають того ефекту, на який вони сподівалися. Що зараз всі побіжать зносити українську владу, як вони говорять, нацистський режим, так, нацистський режим. Виявляється, що ніхто не хоче нацистський режим зносити, ніхто не хоче обрушувати фронт зсередини, і відповідно вони нам починають нервувати. А що далі? І тут починають брати на понт Трампа, начебто він там щось не виконав. Я вас запевняю, ну точно на першій зустрічі ніхто ніяких зобов'язань <laughs> брати на себе не збирався. І знаєте, от я спостерігаю просто за манерою ведення перемовин Трампа, це не та людина, яка просто бере якісь на себе зобов'язання, обіцянки в обмін на що щось не отримує, тим більше грошей. А проблема в тому, що у росіян то грошей немає, ресурсів немає. Особливо там, коли цей Дмитрієв там обіцяв ці фантастичні там нафтові фонтани десь в таких теплих краях, як море Лаптєвих, там та, наприклад, Північно-Льодовиковий океан. Ну, американці порахували, думають, да нафіг воно нам взагалі треба. Вон є Венесуела, зараз ще Іран заберемо. І ми якось і без цього обійдемося. І далі, ознакою того, що нічого не рухається, дивіться, напередодні цієї зустрічі в Анкориджі Путін своїм указом дозволив повернутися компанії Exxon, так, яка мала там якраз в Сахалінському родовищі.
Угу.
Я що взагалі не бачу, що компанія Exxon отак, от, знаєте, зі всієї радості побігла щось забирати чи навіть виходити з цього проекту. Вони просто там мовчання, ніякого руху немає. А навіщо їм тепер взагалі Росія з їхньою Арктикою, якщо є чудова Венесуела, от, де якось, м'яко кажучи, і поспокійніше, і потепліше, і собівартість нафти, ну, значно менше буде, ніж, наприклад, в Арктиці. І тому в дійсності карт, якими намагаються ще грати росіяни, стає все менше і менше, ресурсів стає все менше і менше. І американці бачать, що вони котяться в колапс. Звичайно, хтось хоче ще їх врятувати, але нічого не вийде. Дивіться, американці навіть не повелися на цю розводку стосовно цих обговорювання цього договору про скорочення стратегічних ядерних носіїв. Ну, просто мовчання. Просто мовчання. А про що ще говорити з росіянами? А немає про що говорити з росіянами. Тобто час працює активно проти росіян. В дійсності можливості американців стають все більше і більше, і цінність Росії для них стає все менше і менше.
З нами вже майже по тисячі людей на обох ютубах, лайки, коментарі, все це вітається. І не забудьте, що збір мій на Mitsubishi L200 нікуди не подівся, як і агресія Путіна для 155-ї окремої механізованої бригади, Покровський напрямок. Ми з вами неймовірні. За 3 дні Чуть більше, зібрали вже більше 100 тисяч гривень. Це вже четверта частина суми фактично, бо треба мені всього 480 тисяч гривень. От сьогодні давайте хоч на четверту частину і більше вийдемо, тисяч на 150, вірю в кожного і дякую. Також є змога донатити через PayPal. Так і Bloomberg пише, що да-да, імпорт російської нафти до Індії впаде двічі, тому що на фоні того, що скоротиться він без того нижчими нещодавними рівнями після того, як Трамп видав розпорядження, в якому детально викладено деякі умови торгівельної угоди той нової між двома країнами. І за даними джерел Блумберга, всі державні і приватні нафтопереробні заводи Індії, окрім Наяра Енерджі, цього де є частина російська, призупинили купівлю спотових вантажів російської нафти після заяви Трампа в соцмережах. Очікується, що закупівлі поступово скоротяться з середнього рівня 1,2 мільйони барелів на день у січні до приблизно половини цього обсягу до квітня. Ну от і перший квартал, який може стати цього року для Путіна останнім щасливим, а там піде гірше і гірше.
Ну, він вже і зараз нещасливий, да? Да, це тільки початок їхніх великих пригод, в дійсності, можна спостерігати. Ну, скоріше за все, індуси, що можливо, вони могли домовитись з американцями, що якщо і були якісь довгострокові контракти, їх довиконати. Наприклад, я не виключаю, що вони будуть це робити, але американці будуть тиснути в першу чергу для того, щоб у американських компаній, які збираються зараз вкладати гроші в Венесуелу, був гарантований ринок збуту в першу чергу в Індії. І вони будуть дотискати це питання. Чому? Тому що американським компаніям треба брати гроші в американських банках, а для того, щоб їм дали гроші і було гарантоване повернення цих інвестицій, американським банкірам потрібно розуміти, що цю нафту вони продадуть і зі 100% гарантією. Приблизно по такій схемі Трамп викручував руки європейцям. Коли, пам'ятаєте, там десь в Шотландії, в горах Шотландії, не знаю, де там, він викручував руки європейцям Урсулу фон дер Ляєн, яка дала зобов'язання, що Європейський Союз буде закуповувати на 750 мільярдів доларів енергії. Що це означає? Це означає, що вони пробили і європейський ринок, що у них буде гарантований ринок збуту там і по скрапленому газу, і по нафті. Відповідно, знову таки, з такими веселими новинами американські компанії йдуть в банки американські і говорять: давайте ми будемо зараз розширяти інфраструктуру експорту наших вуглеводнів. І в цій конфігурації, знову таки, немає Росії, бо вона є нестабільним гравцем, і за великим рахунком американцям вона і не потрібна. А навіщо вони взагалі там потрібні на цьому ринку, навіщо тут плутатись? Тому там Лавров може говорити про дух Анкориджа, там, да, духів Анкориджа, не знаю, привидів Анкориджа. Знаєте, американцям це по такому барабану, я вам скажу, точніше, по таких цимбалах говорити, як правильно <laughs> українською мовою в даному випадку наш зворіт, що Тому що американці активно змінюють обстановку. Тому що на той час, коли була зустріч в Анкориджі, обстановка була одна. Зараз обстановку вони повністю змінюють своїми конкретними діями, тому що у них дуже динамічно змінюється ситуація. А коли змінюється баланс в перемовинах, тоді американці говорять: "А про що з вами тоді розмовляти? Ви від нас залежні у багатьох питаннях, ніж ми від вас".
Але видання NBC пише, що Трамп переглянув терміни закінчення війни і в гіршому становищі опиниться Україна. Вони тут Майкла Боцюрківа, такого відомого раніше, а зараз позаштатного старшого наукового співробітника Євразійського центру Atlantic Council, цитують, який каже, що час не на боці України, хоч ми з вами кажемо інше. А Зеленський, за словами експерта, загнаний у глухий кут, оскільки в головному питанні, яке стосується території, він поступитися не може. І Трамп буде тиснути скорше всього на Україну більше, ніж на Росію, вважає Боцюрків. А що він так вважає? Ми ж тут про інше говоримо.
Блумберг, да?
А?
Блумберг. Ну, це ж демпартія. Ну, вони напишуть, да.
Добре.
Ну, дивіться, карт, да, карт, карт.
Оце, ну, я мала почути, да.
Ну, давайте знов таки. Ми повинні скептично теж дивитися до багатьох західних видань. Тому що у росіян бюджет тільки на скупку західних бюджет, ну, там вони збільшили декілька разів. Вони зараз будуть писати, що все погано, а все ви провалили. Це ж типова маніпуляція в переговорах, маніпуляція відсутності варіантів. А я вам скажу, а у мене питання таке. А це ж питання відступу з Донбасу, воно ж не перше порушується. А чого вони змогли його протиснути навесні минулого року, коли у росіян значно краще були переговорні позиції? Тому що тоді не було зрозуміло, як малася російська економіка. Тоді що Лукойл був в їхніх руках, що Венесуели у них не було. Ще у них, до речі, економіка вона виглядала дуже погано, тому що ще не було цієї тарифної війни і не просідали ціни на нафту. У мене питання: а з якого дива, от з якого дива саме зараз з'являється більше важелів тиску на Україну? А це неправда. В дійсності стратегічно Україна перейшла в перенесення війни на територію Російської Федерації. Європейці все ж таки, скрипучи всіма своїми цими зубами, мізками і все інше, виділили гроші Україні. Так, вирішено питання, що постачання зброї Україні буде за європейські гроші. А ми це означає зменшення залежності від позиції Білого Дому, тому що тепер це не допомога, а це тепер виконання контракту приватними компаніями. Це зовсім інші речі. І виявилося, що інструментаріїв та тиску на Україну з боку частини адміністрації Трампа, ще раз вам говорю, вона значно менша, ніж це було минулого року. Тому що навіть американці, вони визнають, що росіяни на всіх парах несуться в колапс.
Ну, тому що ціни на нафту то просіли сильно. І що вони індусів зараз дотискають, щоб вони припинили ще купувати. Китай вони не зможуть дотиснути, а от індусів вони зможуть дотиснути, і вони, в принципі, цим активно займаються.
Зможуть.
То тут питання до Блумберга, да, таких великих теж прогнозистів. З якого дива ви пишете, що можливо зараз протиснути Україну, якщо це неможливо було зробити навесні минулого року? А я вам аргументацію навів, а немає інструментаріїв тиску, тому що європейці зараз перелякані, і це дуже добре, тому що коли європейці перелякані, вони починають давати гроші. Тому що їм все більше стає зрозуміло, що без України у них, виявляється, не будується жодна система безпеки. Так? І спосіб, оцей зашморг американців на своїй шиї та інших чутливих місцях можна звільнити, виключно інвестуючи в Україну. Тому, знову-таки, звідки це там Блумберг пише? Хоча треба, до речі, дивитися, там немає якогось автентичного англосаксонського прізвища в авторах статті, які там Іванов, наприклад, чи Петров, чи щось інше. Тому що багато там, ну, хто не знає, як буде багато кореспондентів, які пишуть по Україні, вони зазвичай раніше попрацювали в Москві.
Ні. Ні, це Фредді Клайтон.
Щоб всі розуміли. Ну, добре, Фредді Кларк, він в Москві не працював раптом чи інше. Тому давайте знову-таки, якщо дивитися на об'єктивну реальність і фактори, які працюють проти Росії, вони за рік наростилися просто в геометричній прогресії. І зараз позиція американців значно сильніше, і вони все більше грають проти Росії, хочуть вони це чи чого не хочуть.
Ні, не працював. Ну, <laughs>
Ну, у всіх є онуки, є діти, які треба ввести в коледж. Там, да. Так що так.
ну да.
Ну, дивіться, я вам аргументовано сказав, що це не так. Оце не так.
Да, а, знаєте, угу.
Те, що будуть намагатися тиснути, ну, тисни далі. Тут питання, чи стоїть ваша тискалка зараз, тому що, ну, вона навесні минулого року значно поважніше виглядала, зараз не дуже.
Як там цей на Олімпіаді зимових Олімпійських іграх підколюють собі спортсмени, які стрибають з трампліна, гіалуронку, да.
Да. О, ой, дуже гарна, дуже гарна аналогія. О, дуже гарна. І в дійсності тут працює.
Да, ну у росіян нема.
Да, і тут, да, це правда, вони підколюють в даному випадку. Так що так, от, але тут, коли в України з'являються балістичні ракети, які б'ють по Капустіному Яру, то це означає, що у когось тискалка та росте, да, от, в правильному напрямку, а у когось вона не дуже виглядає на фоні.
Ну, потому що імпортозаміщення по гіалуронки в Росії теж не робить, як то кажуть.
А тиск наступним чином виглядає, такий хороший теж, який показує, що щось там і зменшується на фоні холодів росіян і не допомагає їм ніяке підколення. Слова предателя, пише кремльовська табакерка про настоящего Гладкова, в якого настоящі проблеми на Білгородщині. І за даними джерел цього видання, просив Гладков, якого там мало чи не масова евакуація мало бути, але зараз там те, що проблеми вирішили, втім, просив Гладков Путіна, ну, Москву запрашивал, спершу усилить ПВО в Белгородской области, а потом бомбить Украину. Ему сказали, что сейчас это невозможно. Да и защитить Белгород сложно, вражеская территория слишком близко. Тогда он в сердцах сказал: пусть все же дадут нам сначала ПВО, а потом бомбят Украину, а то нас бросили, не могут защитить. А за каждый удар по Киеву или другим вражеским городам мы получаем в ответ. Не могут защитить людей в Белгороде, пусть не бомбят никого. Ого, прозрел. Тільки йому не поможе.
Ну, тому що ні, це те, що ми завжди з вами обговоримо. Рушіями дестабілізації Росії будуть якраз це місцеві еліти.
Давайте.
А чому? Тому що вони ж розуміють прості речі. Ну, проста логіка. Москва бомбардує, да, тому виникає питання отаке. Тому що місцеве начальство отримує на горіхи від конкретних людей, які задають їм конкретне питання: а де допомога? От, а де допомога і чому ми така велика держава, а нічого у нас не виходить? І ці ж запитання ж цим людям страшно задавати у бік Москви. А от цьому Гладкову вони з задоволенням задають. І щось у цього Гладкова якось настрій одразу ж падає після таких запитань, тому що він розуміє, що він та перший на виконання всіх погроз, які йому звучать на цю адресу. Так що таким от чином це виглядає. Ну нехай чим більше буде таких питань, чим більше буде демонстрація того, що Москва кине. А що думаєте, інші губернатори не дивляться, що в дійсності відбувається? Вони дивляться, що ресурсу немає, що ресурс забирають, що вас кинуть у будь-який момент, тому що ви нафіг нікому не потрібні, що Москва сама себе захищати буде і буде робити відповідні висновки. Тому, ну, нехай Гладкову треба вже порадити вчити українську мову, що тут можна сказати. Тому що Білгород після закінчення війни це буферна зона України буде.
Ну так, як писав Бабченко ще після війни в Грузії в 2008 році, «Родина бросит тебя, сынок, всегда». Я пам'ятаю, як Мінніханов, очільник Татарстану, ще в 2023 році визнав, що в їхню там Єлабугу і Алабугу нічого ніхто не прикриє, крім них самих, тому що їм не дадуть ППО, хоч там розбудували найбільший завод з виробництва шахедів, але прикривати оці всі їхні мають самі. Пане Тарасе, у нас 2 хвилини. Скажіть, будь ласка, ви очікуєте чогось від візиту Сі Цзіньпіна до Сполучених Штатів Америки такого, від чого перекосилось би табло в Путіна?
Ні, я особливо поки що не очікую. Поки що не очікую. Я продовжую наполягати, що якщо говорити про історію з Росією, тут виключно слово за Європою повинно бути. Тому що чи хочуть вибудувати якусь конфігурацію американці тимчасово для того, щоб підготуватися до протистояння з Китаєм? Можливо, але для цього часу вони хочуть контролювати максимальну кількість нафти, і які проходять, транспортуються в Китай через океан. От тому я особливо нічого не очікую стосовно Росії. А от хоча Росія там буде вистрибати зі всіх там трусів для того, щоб показати, що з ними треба щось розмовляти. Головним дієвою особою тут є виключно європейці, у яких є золота акція, але які не можуть розібратися з собою і не можуть нарешті зрозуміти, що в цій конфігурації треба ставити хрест на Росії. І тоді буде у них щастя, і тоді вони з американцями будуть більш упевнено розмовляти, брати до себе Україну в якості такого захисника і основи формування європейської армії. Ну, звичайно, за великі гроші, бо охорона коштує дуже дорого. Вони повинні це також пам'ятати. Так. А от і розуміння того, що в цій конфігурації треба ставити хрест на Росії і домовлятися з Китаєм. Тоді якась конфігурація буде вибудовувати. А до цього я не вірю, що щось там, якась зустріч чимось закінчиться. Хоча на словах, звичайно, що Трамп з Китаєм буде дружити, хоча це неправда. Вони готуються до війни з Китаєм.
Да. Ну тут ви завжди в цьому теж неухильні в цій позиції. Думаю, що дружби у них не вийде і просто конкуренцію теж не обійдеться, та направду. А Путіна відтягнути теж не вийде.
Ні. Не вийде. Дивіться, Китай настільки ефективним став, настільки ефективним став.
Угу.
Якщо американці зараз нічого робити не будуть, а Китай просто протягом 10 років просто їх з'їсть. Ну, прості умови. Навіть ще 5 років, наприклад, вони будуть випускати, наприклад, цивільні суда, наприклад, які будуть перевозити ракети. От дивіться, як вони ж флот по-іншому будують. У них 200 разів більше виробляється цих суден. І уявіть собі, що якщо китайці будуть використовувати тактику українців проти авіаносних угруповань Сполучених Штатів Америки, ну, наприклад, будуть поряд з авіаносним угрупованням плисти, припустимо, на відстані там 30 кілометрів, будуть плисти, наприклад, купу суховантажів. В один момент відкриваються у них палуби, і звідти вилітає, наприклад, 10 тисяч шахедів або щось інше, і летять в авіаносне угруповання Сполучених Штатів Америки. Все, кінець пануванню в океанах. Китай буде панувати, і це з цим нічого зробити не зможе. Тому американці будуть це робити для того, щоб зупинити це як мінімум. І тому що Китай теж готується до війни. Вони, до речі, краще готуються до війни, ніж, наприклад, ніж, наприклад, американці. Якщо ви чули, там Трамп говорив, ми там знову там авіаносці будемо будувати, якісь там корвети, все інше. Ну то вже нафіг не потрібно. Україна показала, що значно дешевше зробити беки, так, дешевше навантажити дрони, наприклад, на суховантажі, ти отримуєш флот, який переважає у своїй силі, наприклад, американський флот. А вони пиляють досі бюджети. До речі, Маск постійно критикував Пентагон, що він пиляє бюджет, а не будує дрони і не масштабує виробництво там, де потрібно.
Пане Тарасе, дякую вам дуже, спасибі величезненьке за цю розмову. Завтра чекатимемо на вас об 11. Хорошого, спокійного дня. Бережіть себе.
Дякую, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова, я. Друзі, дякуємо, що ви нас подивилися активно на всіх ютубах. 1500 людей нас подивилися на ютубі 24-го. Спасибі вам за активність. Підпишіться, будь ласка. На ютубі пана Тараса майже 2000. Теж підпишіться. QR-код на наших екранах нагадую, що триває мій збір на Mitsubishi L200 для 155-ї окремої механізованої бригади. Ми з вами вже майже 101 тисячу гривень зібрали з 480 необхідних. Кожна гривня треба, а 200 гривень плюс можливість виграти 16 айфон.